Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що Залужний може відправитися у США на терміново закрите засідання у США. Далекобійна зброя, зокрема томагавки, буде надана Україні, якщо ще раз нанесуть удар міжконтинентальними ракетами. Телеграм-канал «Офісне мишеня» стверджує, що Залужний є переговірником та комунікує між Трампом і Зеленським. Ешелони НАТО також можуть зайти в Україну на фоні ескалації та ударів еквівалентними ядерними, а генсек НАТО Рютте найближчим часом зустрінеться з Трампом, щоб обговорити стратегію мирних переговорів по Україні, повідомляє The Washington Post. Видання пише, що зустріч відбудеться в помісті Трампа в Мар-а-Лаго. Джерела видання пишуть, що Рютте спробує переконати Трампа в необхідності вирішення питання війни в Україні таким чином, щоб ця проблема не повернулася бумерангом йому протягом усього президентського терміну. Інтересам Трампа Європи служить справедливий і міцний мир, який не підтримує російську агресію і може забезпечити міцні гарантії безпеки для України по світу. Йдеться у статті. Головною темою, про яку написали чи не усі провідні західні медіа, була російська атака України новою експериментальною ракетою, що здатна нести ядерну бомбу. Як відзначили у The New York Times, застосуванням нової ракети Росія посилає загрозливий меседж Заходу. Президент Володимир Путін загострив напружене протистояння із Заходом в четвер, заявивши, що Росія запустила нову балістичну ракету середньої дальності по Україні у відповідь на нещодавнє використання Україною американської та британської зброї для удару по цілях У Р Ф. Путін також заявив, що Росія має право завдавати ударів по військових об'єктах країн, які дозволяють використовувати свою зброю проти наших об'єктів, пишуть американські журналісти. Вони відзначають, що попередження диктатора Кремля прозвучало за кілька годин після того, як російські військові випустили по Україні балістичну ракету, здатну нести ядерну зброю, що, на думку західних чиновників і аналітиків, мало вселити страх українцям та їх союзникам. Хоча ця ракета мала лише звичайні боєголовки, їх використовують і означало, що Росія може завдати ядерного удару, якщо захоче, кажуть у The New York Times. Фабіан Рене Хоффман, експерт зі зброї в університеті Осло, сказав, що з російського погляду те, що вони хотіли б сказати нам сьогодні, це слухайте, знаєте, якщо продовжуватиме наступний удар, також може бути завдано ядерною боєголовкою. Військово-повітряні сили України повідомили, що ракета була запущена з російського району Астрахані. Іван Киричевський, військовий аналітик українського консалтингового агентства Defense Express, також сказав, що, враховуючи район запуску, ймовірно, пуск був здійснений з вантажівки, яка базувалася на полігоні Капустін Яр. Це політолог часів холодної війни для випробування радянських балістичних ракет стратегічних бомбардувальників. В Україні немає радарів, здатних виявляти такі ракети у польоті через верхні шари атмосфери, як і системи П П О, здатних їх збивати, сказав Киричевський. Наші західні партнери могли бачити цей пуск раніше нас, відзначив він. Аналітики, з якими говорив The New York Times, Сказали, що назва, яку Путін дав для цієї зброї «Орешник», виглядає новою, але сама зброя, ймовірно, мало чим відрізняється від відомих версій російських балістичних ракет середньої дальності. Попри те, що інші російські ракети, які були запущені в Україну, також можуть нести ядерну зброю, наприклад, «Іскандер» і Х сто один, ракета середньої дальності викликає занепокоєння, адже окрім її дальності, це також її здатність запускати кілька ядерних боєголовок, коли вона знову входить в атмосферу Землі. Це ускладнює, якщо не майже унеможливлює їх перехоплення. Ракети також великі і можуть літати далеко, високо і швидко, досягаючи гіперзвукової швидкості, сказав Том Карако, директор проєкту протиракетної оборони Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. Каріна Жан-П'єр, прес-секретар Білого дому, заявила журналістам у четвер, що ескалація на кожному кроці йде з боку Росії, адже російські та західні офіційні особи сперечалися щодо того, хто винен у цій новій хвилі ескалації. У той же час, як Кремль звинувачує Вашингтон у тому, що він надав Україні дозвіл на завдання ударів по російських об'єктах західною зброєю, Білий дім заявив, що це рішення було прийнято завдяки власним діям Росії запросити тисячі північно-корейських військових для допомоги у витісненні українських сил з Курщини. У Дніпрі на місці ракетного удару новою ракетою офіційні особи все ще оцінюють масштаби збитків від нього, хоча вони не виявилися значними. Український уряд не надає оцінки збиттів від атак на стратегічні військові об'єкти, але місцеві жителі можуть казати, що удару завдано машинобудівному заводу «Південмаш». Точна робота, яка зараз відбувається на заводі, є суворою таємницею. Але його історія як виробника ракет під час холодної війни добре відома, пишуть The New York Times. У бі бі сі відзначили, що заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг заявила, США були коротко повідомлені перед запуском ракети через канали зменшення ядерної небезпеки, які використовуються для обміну інформацією з питань, включаючи сповіщення про запуск ракети. Меттью Севіл, директор з військових наук аналітичного центру Русі, сказав бі бі сі, що наявна інформація про російську ракету свідчить про те, що дальність її дії більше, ніж «Іскандери», які використовувалися досі росіянами та мають дальність до п'ятисот кілометрів, адже балістичні ракети середньої дальності, про які мовив Путін, зазвичай мають радіус дії від трьох до п'яти з половиною тисяч кілометрів. Севіл каже, що використання такої зброї, можливо, не має величезного військового значення, але є важливим символічно, оскільки виникає на фоні переглянутої ядерної доктрини Росії, яку багато хто сприймає як зниження ворогу для припинення використання такої зброї. У Der Spiegel пише, що Міністерство оборони США обіцяє можливі зміни американської стратегії використання ядерної зброї. Представник Пентагону Річард Джонсон сказав, що у світі відбулося покращення ядерного потенціалу Китаю та Росії, тому для забезпечення ефективного ядерного стримування США може знадобитися коригування ядерної стратегії, яка востаннє оновлювалася у дві тисячі двадцять другому році. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.